Привіт, друзі! На зв'язку Теплиця Дніпро. Мене звати Павло. Сьогодні знайомимо вас з Андрієм. Це мозок нашої команди. Будемо йому задавати самі популярні питання наших клієнтів. Чи якісний каркас, питати не будемо, це питання риторичне. Давайте розбиратися, з чого він зроблений, товщина металу і всі його деталі.
Добрий день, друзі! За моєю спиною це модель Profi п'ять і п'ять. Вона дуже схожа на попередню модель Дніпро п'ять і п'ять. Також відрізняється вона тим, що на п'ять і п'ять були загнуті кути і вона монтувалася полікарбонатом повністю цільним листом. Зараз же йде окремо полікарбонат на кришу, окремо полікарбонат на стіни. Отакі оновлення, ця модель замінить ту, і зараз ми по ній пройдемося по основним деталям і вузлам. Цей каркас збирається з верхньої ферми і бокових стінок. Верхня ферма, вона збирається з двох частин, і вона виконана з труби тридцять на тридцять верхня дуга і тридцять на двадцять нижня. Ця теплиця оснащена двостворчатими дверима в обох торцях, також в одній з дверей присутня форточка.
Так, я знову в кадрі. Питання по монтажу, як її монтувати, чи можна її поставити на ґрунт, чи які варіанти є по основі під теплицю.
Ця теплиця може встановлюватися на основу, оцинкована основа з профілю дев'яносто на п'ятдесят, або може встановлюватися прямо на ґрунт. Ми рекомендуємо встановлювати на основу, бо це більш зручно і при монтажі, і також при експлуатації, що теплиця припіднята вона над землею, не сипеться ґрунт на полікарбонат. Це все більш естетично і більш культурно виглядає.
Що у нас по додатковій комплектації, чи можна прокачати цю теплицю, що можна поставити додатково?
По комплектації, ну, в базовій ми вже бачимо, що тут двостворчаті двері з обох сторін. Також можна встановлювати бокові вікна. Можна, також у нас є там дерев'яні грядки, полички. Це все як у всіх моделях нашого виробництва, це все можна сюди встановити.
Так, що по полікарбонату, я думаю, на цей розмір шістка буде оптимально, чи?
По полікарбонату ми рекомендуємо на всі прямостінні моделі використовувати полікарбонат шість міліметрів, бо він більш жорсткіший і прямі стіни вони мають більшу парусність, тому слід використовувати полікарбонат шість та вище.
Захисту і по сроку експлуатації полікарбонату.
По У Ф-захисту полікарбонат не залежить від його товщини, і чотири міліметри, і шість, і вище. Весь полікарбонат ми комплектуємо той, який використовує, експлуатується на протязі не менше десяти років.
Це сорок мікронів захисту.
Так, так. По несучій здатності, так як всі каркаси наші розраховані на експлуатацію круглий рік, ця модель також, незалежно від товщини полікарбонату, і вона може експлуатуватися круглий рік. Несуча здатність каркасу розрахована на це, тому в цьому можете бути впевнені абсолютно.
Ну і по традиції, кожен відеоогляд наших теплиць я перевіряю міцність дух. Сьогодні я хочу передати тобі це право. <laughs> Давайте, Андрій Олександрович.
Да, давай, це зробимо.
Оба! Теплиця Дніпро. Самі міцні, якісні каркаси. Звертайтесь, друзі, будемо раді вам допомогти.